Дуже часто учні губляться, коли чують слово модуль або бачать його символічне позначення. Але якщо асоціювати слово модуль зі словом відстань, то все стає дуже просто. Пригадаємо геометричний зміст модуля. Якщо на координатній прямій ми побудуємо точку з координатою 4, то відстань від початку координат, тобто точки з координатою 0, до точки з координатою 4 буде дорівнювати 4 крокам. Отже, ми можемо записати, що модуль числа 4 буде дорівнювати 4. Водночас, якщо ми розглянемо точку зліва від нуля з координатою мінус 4, то відстань до цієї точки від початку координат також буде дорівнювати 4 крокам. Тоді можемо зробити запис, що модуль числа мінус 4 буде також дорівнювати 4. Ну і звісно, що модуль числа 0 буде дорівнювати 0, тому що при цьому ми взагалі не рухаємося. Отже, модуль – це відстань, і відстань не може бути від'ємною.